<chuckles> Я дуже, я дуже тобі дякую. Я е, реально в шоці. Я коли побачила першу карту, е, мені це здалося якимось таким приколом. Ну, я думаю, ну я, я од, в одної я вже такі приколи бачила і чула.
<laughs>
Тепер інша прийшла, давай пофантазуємо. Е, е, з- здавалося, щось несерйозне. Тобто перша карта щось якесь несерйозне. Е, друга карта більше сподобалась. Друга карта більше сподобалась, така прям, прям аж натхненна, аж хотілося розповідати про ту жінку, яку ти бачиш, яка сидить на, е, на е, землі. Третя карта викликала такий трохи страх, так, якийсь страх, напевно, за життя отої жінки, трішки страх. Е, і коли ти почала їх розшифровувати і жодного разу не помилилася, ну, це, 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 це магія. Я не знаю, як це, я, як це робиться і як це пояснюється, пояснюється, але це магія. Перша карта е, абсолютно все про мене. Друга карта е, це е, реально стан, куди я прагну. Це то, куди я прагну. Ну і третя про звалилося на голову. Це теж все, все просто в соточку. Ну і про те, що в мене відкривається одне око на, <laughs> на йогу, це теж, бач. <laughs> Я дуже, я тобі дуже дякую, ти багато чого сьогодні прояснила, розложила.
Е, ну,
Тепер як з цим пересплю, походжу, е, і надіюся, що тобі ще завтра вже, коли з цим всім пересплю, завтра ж тобі ще напишу, що я, е, що я ще усвідомила і до чого я ще.
бізнес як дитина, пам'ятаєш, да? Бізнес як дитина,
А, бізнес не як дитина, бізнес не дитина.
не дитина, да.
Оце, що ти сказала, що я сприймаю бізнес як дитину. І так, тут теж в десяточку, тому що я вважаю, що мій бізнес моя третя дитина. А це не так. Мій бізнес не моя дитина.
Не твоя.
<chuckles>
Насправді все, що сказала я, просто-напросто до того сказала ти. Я ж не придумала абсолютно нічого. Все, я от дивися, я все собі записала, це я просто тобі потім зачитала, але вже в іншій інтерпретації. Да, от дивися, я змалювала е, три листки. Я просто написала, переповіла тобі трошки іншими словами те, що розказала ти. От в тому і є фішка асоціативних карт. В, забирається вся логіка, да? Розум дивиться, думає, баба з якимось рижим волоссям нервує мене. А
От не... Так, і те, що мене нервує її волосся, а в мене самої немає часу і можливості на наведення е, е, краси в косметолога, марафету.
марафету.
Так, навіть тут.
І це ти навіть
Тобто там кожне, кожне речення в точку. Показала якісь непонятні карти, а розказала пів життя і, і половину майбутнього просто.
пів життя.
<chuckles>
Ну, ти пам'ятаєш, що тут все дуже класно. Тобто ця карта, вона вже є в твоїй свідомості.
Так. Оце оце в оце в е, м, в вдохновляє, надихає.
Надихає.
Оце оце надихає, оце надихає, тому що ти сказала, що в мене там майже нем там в мене нема страхів.
Да. Там в тебе взагалі ніяких страхів нема. Вообще там все чітко, ти, ну, там все дуже офігенно. Я тобі, тебе навіть люди не лякають. Я тобі дуже дякую за цю роботу, рахуй, майже в дві години.
<chuckles>
Від щирого серця я кайфанула від твоєї енергетики, вона потужна, тобі, правда, нею варто ділитися. Я вірю в те, що ти вискладаєш собі цей шлях. Єдине тобі побажання – не спіши, не вимагай, щоб світ тобі дав все завтра ж. Ти це зробиш поступово, да?
<chuckles>
Бо коли ми хочемо на завтра, в нас інколи може так, знаєш, типу, життя різні треші підкидати. Хто його знає, що там була, поназгадувала перед тим, як в тебе там понавалювалося на голову, <laughs> якісь фантазії.
Так.
Да? Ну, тобто, типу, коли ти щось хочеш дуже сильно, тебе потім світ починає перевіряти на твою способність. А вміє Таня, бо Таня хоче там три тисячі доларів, а вона машину не, не вміє водити. А ми її зараз організуємо так, щоб вона і бізнес сама навчилася робити, бо це тільки той шлях, яким вона може прийти до отих грошей.
Так. Так.
І машину, і то, і все. Десь, можливо, ти стояла в стороні, десь ти собі, знаєш, там, ну, а тут тебе ви-, винесло.
Та ти навіть отут ти навіть отут без карт говориш все в десяточку.
Мене теж винесло, Тань. Коли прийшла війна і чоловіка забрали, мене теж винесло, мені прийшлося стати самостійною, так що все окей. Якщо тобі відгукується це, і в тебе є люди, які роз-, ти розумієш, що їм може це допомогти, такий, е, така робота, рекомендуй мене, ну, я по цей, <laughs> попрошу тебе, роздавай рекомендації, розказуй, ділися досвідом, якщо відчуваєш, що це може людині допомогти, ті, які ти це рекомендуєш. Безмежно тобі дякую. Я е, дуже кайфанула від цієї роботи.
Дякую. Я тоже. Я і кайфанула, і дуже щаслива тебе бачити.
Це взаємно. Все, я тебе обнімаю.
Всё.
Гарного тобі дня сьогодні, Зіра.
Па-па, я тебе теж.
Пока-пока.
Па-па.